Time to roll out.
Блін, я вже по звичці на підкалібри переключаюся 50 ПВА. А тут ніхто не хоче постріляти по мені, так.
One of our tracks is damaged.
Дякую. Я свічусь, стріляйте. Дякую, 230 це фігня. Ну а в чому проблема пострулять? Ніхто не хоче. Ну жесть. О, дякую, АТ-15. Ого, пробила. Ти що? Що, одуріла?
We're immobilized.
Дякую.
We didn't penetrate their armor. Track fixed. Let's roll.
Ну це тільки так і виконується ця задачка. Ну ще киньте, пліз. Я на вас дуже розраховую. Ну стріляю, щоб світитися, щоб в мене взагалі маскування не було. Ну і? Ну і? Ну чого ж ви? Ви ж стоїте там на три штуки.
We're immobilized.
О, дякую.
Track repaired. Drive on.
Ну. Ще разок. Блін, арта. Фугаси, ну блін. Ну за що? О, є виконано, дякую. Дякую. Все, більше ви мені не потрібні.
Penetration.
<laughs> Більше ви мені не потрібні, дякую. Вона вже <laughs> по старій пам'яті накидає в ту сторону. Так, значить. У нас тут патон, кажуть. Опа.
Enemy armor is damaged.
Привет. Привет, патончик.
Permission to engage.
Ай-яй-яй, якось поганенько в тебе вийшло потанчить. Ну, найс. Так, як я кажу, так воно і повинно робитися. Та техніка, яка підходить, така й повинна виконувати цю албазянку. А то я беру Крайслера, і його виносять, як я не знаю, начебто граю на AMX 50-100. Ні-ні-ні, це 49-ка десь тут, це десь в своїх приколах тут живе. Оно, оно. Оно, лю!
Enemy armor is hit.
Х! Подих. Чікс, ти що?
They're knocked out.
Я ж майстер танкування, ви що? Тут вже як поперло, то вже поперло. Це тільки якісь кущові магнати мене можуть розвалити. Мохнати. Оба! Ча. Ча.
Enemy armor is destroyed.
Геть Оно, лю! А я тут до чого, скажи? О, дякую. Прикриття працює. Я майже і перше завдання виконав цю. Що танкувати збирався. Nice. Nice.
Так, ну тепер точно не потрібен Крайслер. Тепер потрібно якийсь... Ну, гусак. Повинен гусак зайти, щоб виконати цю албазянку. Бо того що. Отримано нагороду. Усе, що станеться після. Вау. Ні, насправді мені подобається ця тематика.